У той час, як країни Заходу відмовляються від поставок російського природного палива, позбутись ядерної залежності виявилось значно важче. Російська атомна промисловість досі контролює 45% світового виробництва збагаченого урану. Водночас українська влада неодноразово закликала Захід запровадити санкції проти російської атомної галузі, зокрема Росатому, причетного до окупації ЗАЕС. За даними української сторони, Росатом через компанії, які входять до його структури, закуповує технології в обхід санкцій, які потім використовуються російськими ВПК. На зустрічах з лідерами Європи президент України закликав ЄС до більш твердої позиції.
Україна не розуміє дійсно, чому досі не запроваджені санкції проти компанії «Росатом», керівників, представники цієї компанії продовжують окуповувати Запорізьку АЕС і піддають ризику нашу загальну безпеку.
Відповідь на це питання в цифрах імпорту продукції Росатома країнами Європейського Союзу. 20% урану надходить в ЄС саме з Росії, і ще 23% з Казахстану, де головний гравець на ринку атомної енергії Росатом. В Україні з 15 енергоблоків, розміщених на 4 українських АЕС, два блоки старого радянського зразка, пальне для яких виготовляє монопольна Росія. США, які цього року ввели деякі санкції проти дочірніх компаній Росатому, за 2022 рік купили в російського монополіста ядерне паливо на 1 мільярд доларів.
Росія зараз тримає великий шмат цього ядерного світового ринку, як і уранової руди, десь біля 30%, так і послуг зі збагачення цього урану і виробництва низькозбагаченого урану. Все це десь біля 40-45% світового ринку. Так сталося вже от після розпаду Радянського Союзу з багатьох причин, зокрема з тих, що це все було набагато дешевше собівартість цього в Росії, аніж в інших країнах, розвинутих країнах.
Експерти відзначають, перезапуск виробництва – тривалий процес, який займає роки. Один з авторів політики санкцій за агресію проти України та колишній координатор політики санкцій Державного департаменту Деніел Фрід підкреслює, Захід не може гаяти час із цим.
Back in the early days of sanctions,
Коли я займався розробкою санкцій для уряду США у 2014 році, я закликав кожну компанію, яка мала справу із Росією, знайти спосіб диверсифікувати джерела, аби у росіян не було важелів впливу, тому що, як я й говорив, вони їх використають. Думаю, ми запізнились із диверсифікацією джерел атомного палива. Люди, які працюють у цій галузі, говорили мені, можна уникнути цієї залежності, але це займе час і не можна цей час гаяти. Тож треба вже розпочинати.
Такої ж думки про тривалість процесу перезапуску виробництва збагаченого урану та ядерного палива дотримується і професорка з університету Вірджинія Тек Соня Шмідт. Західні країни можуть відносно легко змінити постачальника урану, значно важче знайти альтернативні потужності для його збагачення.
Uranium enrichment Is not something that you can set up overnight. That's a process that takes time, that takes investment, and that
Збагачення урану не щось, що можна почати робити за одну ніч. Цей процес займає час, вимагає інвестицій.
is expensive.
Він дорогий, а за умов капіталістичного ринку завжди шукають, що хтось вже має організацію виробництва і може надати це.
So, if you in a capitalist market, you look for who has already set up such facilities.
Контроль Росатому над захопленою ЗАЕС, а також постійний ядерний шантаж Росії змінюють ставлення міжнародної спільноти до поставок ядерного палива із Росії. Міністр енергетики України Герман Галущенко неодноразово закликав посилити санкції проти Росатому.
Абсолютно очевидно вже сьогодні, що ніякі розмови з росіянами не дають ефекту з точки зору того, що вони мають залишити Запорізьку станцію. І ми бачимо, що всі можливі опції, які були використані, вони не дають результата. І сьогодні, напевно, що зробити? Ну, мені здається, що найочевидніша відповідь – це потрібно якнайшвидше запроваджувати санкції проти російської атомної енергетики для того, щоб спонукати їх до початку перемовин про їх вихід з Запорізької атомної станції.
Президент українського енергоатому вважає, що за 3 роки Україна може почати виробництво власного ядерного палива. За словами ж Галущенка, це можливо завдяки проекту, який Україна втілює з американською компанією Westinghouse. На його думку, Україна в перспективі може стати постачальником ядерного палива для Чехії, Словаччини, Фінляндії та Болгарії.
Стосовно світу, безумовно, є досі монополія певної категорії пального, зокрема, коли ми говоримо про пальне для реакторів типу ВВЕР-440, але ми так само працюємо спільно з Westinghouse, і я впевнений, в дуже найближчій перспективі Україна, ми спільно з американською стороною будемо виробляти пальне для такої категорії блоків, і відповідно це дасть можливість позбутися тої монополії росіян, які вони на сьогодні, на жаль, ще мають.
Експерти відзначають, найважчим у цьому процесі буде саме збагачення природного урану.
You can source natural uranium from other places.
Можна знайти інші джерела природного урану, окрім Росії. Можна займатися виробництвом ядерного палива. Можна виробляти його самим або купувати деінде. Але збагачення урану до рівня, який потрібен для комерційної атомної електростанції, висококонтрольований процес, дуже чутливий процес, тому що його технічно можна збільшити до масштабів виробництва зброї.
Деякі європейські країни вже почали робити кроки в напрямку подолання залежності від російської атомної галузі. Фінляндія, в якої 2 із 5 реакторів покладаються на російське паливо, розірвала угоду з Росатомом про будівництво нової електростанції. На початку повномасштабної війни Росії 24 лютого 2022 року сусідня Швеція повністю відмовилась купувати російське ядерне паливо.
Ми глибоко стурбовані серйозністю безпекової ситуації в Європі та вторгненням Росії в Україну. Тому ми вирішили, що жодних запланованих поставок з Росії на наші атомні електростанції не здійснюватиметься до подальшого повідомлення.
Багато з країн Заходу, які наклали на російську економіку жорсткі санкції за агресію Москви проти України, досі прив'язані до продукції атомної галузі Росії. Ця залежність гальмує санкції і посилює позиції російського атомного монополіста. Рішення – знайти альтернативні джерела російському ядерному паливу. Одним із них в перспективі може стати Україна. Олексій Коваленко, Костянтин Голубчик, Голос Америки, Вашингтон.